Трішки про двоколісний транспорт. Якщо середньостатистичного американця важко уявити без автомобіля, а голландця без велосипеда, то в Індії, багатьох країнах Азії і деяких країнах Африки та Латинської Америки альтернативою дорожнього пересування є мотоцикли, скутери та мопеди. Основні причини такого явища – це комбінація економічних, інфраструктурних та кліматичних факторів. Адже стояти в заторі густонаселеного міста з вузькими дорогами, спекотним і водночас вологим кліматом не завжди приємно і вигідно. А можливість пересуватись більш економним, проворнішим та доступним транспортом цілий рік є значно привабливішою. Думаю, слов'янські жителі острова Балі зі мною погодяться. А ось в Колумбії осідлати одного залізного коня двом особам чоловічої статі, на жаль, не вийде. Там діють обмеження та заборони на пересування двома чоловіками одним двоколісним транспортом. І це не гендерна дискримінація, а вживання заходів безпеки. Оскільки в вісімдесятих та дев'яностих роках тут таким способом пересувалися сумнозвісні Сікаріос, найманці одного впливового бізнесмена по імені Пабло Емільо Ескобар. Вони успішно ліквідовували його конкурентів, полісменів та невгодних політиків, поки один спускав курок, а інший давив на газ. Схожим способом діють і сучасні грабіжники в багатьох країнах Латинської Америки. На щастя, у нас такого немає, але прийшов сезон іншого двоколісного зла на тротуарах країни, тому будьте обачними.